Тем номер перший, Бондар Олександр одинадцятий, Герасименко Сергій дев'ятий, Горбунов Назар сімдесят сьомий, Довгань Роман другий, Лотоцький Олександр двадцять п'ятий, Назаров Андрій п'ятдесят п'ятий, Рудий четвертий, Селюк сьомий. Шапаренко розбирається з Горбуновим, пробиває! Ну і від воріт. Смана, Лотоцький. Ліворуч на Селюка, Селюк. Там Назаров забігає, переводить правим флангом на Яловенка і Курілов перший на м'ячі. Назаров. Назаров в карному майданчику. Простріл! Стійка рятує зараз Штурм. Перший момент у Назарова і перший момент. Яценко набирає хід. Грає на Коника. Нема положення поза грою. Вихід. Пробиває Коник і Довгань підстраховує Барібана. Вибиває м'яч. Ну, попередження отримує Артем Барібан за розмову з арбітром. На Шапаренка. Шапаренко простріл в карний майданчик. Барібан переводить м'яч на кутовий. Ліворуч на Назарова. Назаров. Проти нього Мельников. Прибирає під праву, котить на Селюка. Селюк прострілює. Курілов забирає таки з другої спроби. Передача вперед від Довганя. Довгань на Яловенка. Навіс. Момент у Селюка один нуль. А що там з положенням не було у нас? Ну і один нуль стає рахунок. Іван Селюк замикає подачу. От цікаво. Передача вперед від Довганя. Довгань на Яловенка. Карний майданчик уже Дмитро. Що продумують там гравці Штурма. Удар. І невдало зараз пробиває Яценко. Ну, а кого замінив? Навіс. Селюку не вдається пробити. Назаров. М'яч відверто зрізається. Долітає до Яловенка. Яловенко з льоту. Куріло вибиває. Ну, добивання від Назарова. Подача вперед. Ну і спокійно голкіпер Штурма перший на м'ячі.
Штурмовики. Яценко. На Шапаренка. Шапаренко в дотик на Рибака. Рибак! І знаходиться в положенні поза грою. Чуляшвілі, Яловенко. Проходить передача, Лотоцький пробиває на місці Курйов. На Коника. Коник вдається зараз прокинути Рудого. Пробиває. Барібан рятує в цьому епізоді. Ну, це момент у штурма. Буде навішувати. Що, давайте дивитися. Шапаренко. Той навіс на дальню. Коник пробиває, Барібан на місці. Та Ширков чекає її. Горбунов. Праворуч Яловенко. Той на Селюка. Селюк на Яловенка. Пробиває Яловенко два нуль. два нуль. Дмитро Яловенко подвоює перевагу. Ну і поки що претендент номер один на М К. Ширков чекає її. Горбунов. Праворуч Яловенко. Той на Селюка. Селюк на Яловенка. Вперед. Тут боротьба Лотоцький проти Шапаренко. Скидка на Селюка. Селюк. Горбунов на підбиранні. Можна пробивати вище воріт. Ну там зараз цікаво, чи не піде арбітр до... Зібралися. Момент. Кріднєв на партнера Коник. Коник в карному майданчику. Фальбаба пробиває вище воріт. Ну момент зараз був дійсно чудовий. І... Назаров. На Довганя. Довгань на Лотоцького. Відзахищалися. Фельбаба на перехопленні ліворуч. Підключається Рибак. Той в карному майданчику. Ну зараз небезпека. Штурм в атаці. Барібан рятує. Фельбаба добиває. І м'яч таки в сітці. Роман Коник забиває. два один стає рахунок. Ну зараз момент, те, що ми говорили. Микиту Рибака. Назаров. На Довганя. Довгань на Лотоцького. Відзахищалися. Фельбаба на перехопленні ліворуч. Підключається Рибак. Той в карному майданчику. Ну зараз небезпека.
Удар! Вище воріт. Чевляшвілі, м'яч влучає в руку Бортнику. І забиває. Забиває третій гол Талісман. три один стає рахунок. Сім хвилин до завершення матчу. Голом вісімдесят дев'ята. Навіс. Довгань знімає головою. На Сальпі. Ще один навіс. Підбирання. Ширко пробиває. Заблоковано. Підбирання за штурмом. Простріл і боротьба на місці. Трошки лівим флангом. Чевляшвілі прибирає під ліву, входить в карний майданчик. На партнера, на Ватоцького. І той не забиває, але знаходився в положенні поза грою в цьому епізоді. Ну, остання хвилина матчу у нас розпочалась. Тітенко, Чаплинський проти нього і від воріт. Входить в карний майданчик, прокидає і заробляє кутовий. Горбунов пробиває. Ну і все. Матч завершено. три один перемога команди TigerCrystalTalisman.